Друзі, всім привіт! З вами компанія Autopark.ua, Одеська філія, і у нас нове чудове надходження. Це Honda Accord 2020 року з мінімальними пошкодженнями по Америці, повністю професійно виправлені, пошкоджені елементи було замінено на нові. Силова установка даного авто дволітровий бензиновий двигун та гібрид. Автомобіль в гарному як візуальному, так і технічному плані, повністю обслугований, без нюансів, в добрій комплектації Touring, на гарних легкосплавних дисках, з повним безключовим доступом. Шкіряний салончик у відмінному стані, без нюансів. Стеля в нас з люком. Також є підігріви задніх сидінь та передніх, повний електропакет, безключовий доступ, електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю та вентиляцією, мультикермо, проекція, датчики світла, дощу, круїз адаптивний, дістроніки та багато інших корисних функцій. Запрошуємо на тест-драйв даного авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, 15А. Чекаємо на вас!